Учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» готуються до старту. Дехто розминається, як от Віталій. Чоловік розповідає, активно займається спортом, долає марафони та напівмарафони. Цього разу збирається пробігти 10 кілометрів. Додає, для нього це звична дистанція. Планує подолати її не більш ніж за 55 хвилин. Біжить за загиблого героя Сергія Удода.
2 роки тому загинув знайомий. Це дуже хороший друг моїх друзів. Він працював на Запоріжсталі, за бажанням пішов воювати і на Херсонському напрямку, ну, сталося, що зірвався в машині. Він не один в сім'ї загинув, його брат не рідний, але по матері теж загинув трішки пізніше.
Перед забігом учасники вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання і приготувалися стартувати.
Ми усі вже готові. 5, 4, 3, 2.
Кожен мав змогу пробігти на вибір 2, 5 або 10 кілометрів. Учасники впевнені, ці заходи не про спорт, а про єдність.
Це найменше, що ми можемо зробити для цих героїв, які віддали нам стукіт свого серця і віддали своє життя. Я біжу за чоловіка своєї подружки, і вона моя колега. Ми разом працювали в лікарні. І так як вона зараз також в Збройних силах України, і син її в Збройних силах України, вона би сама хотіла бігти за свого загиблого чоловіка, але так як вона в ЗСУ, тому з її дозволу я біжу за її чоловіка.
Дистанцію 2 кілометри долає пані Тетяна. Біжить за свого загиблого чоловіка Віталія Горбачова.
Півроку, як він загинув. Пішов він 16 березня 22 року, приєднався до лав Нацгвардії. Пройшов Запорізький напрямок, Покровський напрямок. Загинув на Широкому 26 лютого цього року. Це мій перший забіг. Я ради свого чоловіка зроблю все. Бігу, поки довольна собою, не зупиняюсь.
Учасниками забігу були люди різного віку. Дистанцію у 2 кілометри подолав 76-річний Володимир Іванович. Каже, вперше долучився до такого заходу. Чоловік біг пам'ять про свого загиблого сина Павла Іванчука, життя якого обірвала війна на Донецькому напрямку.
Він сам офіцер, почалась війна, ну а старший син мене вже воював. Старший син з 15-го року, і коли почалась війна, вони були під Охтиркою, ну, як розгружалися з колес, зустрічали врага. Ну, а менший тут же в той же день пішов в воєнкомат. Но воєнкомат був закритий, не було це саме. Ну, в общем, він три рази ходив, на четвертий уїхав, це було 1.03. Погиб 1.04.22 року. Бажаю всім, щоб всі проходили, участвували і помнили.
От, тих, хто віддав життя, ну, за наше будущее.
Всеукраїнський забіг на честь загиблих героїв російсько-української війни проводиться з 2018 року. Кількість учасників щороку зростає. Цього разу до участі зареєструвалися більше ніж 1000 людей. Торік таких було понад 300.
У зв'язку з безпековими нормами було вирішено 10 кілометрів бігти офлайн, тобто тут на Хортиці, а 2 і 5 кожному учаснику, які зареєструвалися, було запропоновано самостійно обрати локацію, дистанцію. Після свого забігу вони фотографують і виставляють свої фотографії, відео забігу з хештегами в соціальних мережах.
Кожен учасник заходу отримав ось такий шеврон і мав змогу передати його родині загиблого героя, на честь якого біг. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.